Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас серія про Мазду, яку ми купили в Америці. За 3 місяці доставили її в Україну, з Києва доставили до мене додому, розвантажили. Що важливо, ми її вже запустили, і тепер все, що залишається, це її дозібрати, поміняти ходову. Всі елементи, які були пошкоджені, ми вже замовили. І сьогодні ми зробимо так, щоб вона сама своїм ходом пересувалась. Але перед тим, як ви почнете перегляд цього відео, я хочу вам порекомендувати моїх друзів сервіс онлайн-страхування Hotline Finance і нагадати, що в нього є мобільний додаток, де ви можете зручно порівнювати, оформляти або зберігати свої страхові поліси. А якщо ви раніше користувалися Hotline Finance, то в додаток підтягнуться всі ваші страховки. Також тут є контакти страхової компанії, щоб ви знали, куди звертатися, якщо раптом трапиться страховий випадок. І звісно, що для кожного з вас є промокод GARAGE10, який дає додаткову знижку 10% на оформлення поліса на Hotline Finance. Тому всі посилання і промокод знайдете в описі під цим відео та у закріпленому коментарі. Сьогодні починаємо день з зарядки. Прийшла ось така штука, вартість його $200. Це все в зборі, тому що моя штука, ось ця привід, виглядає ось так. Ну і бачите, в принципі, можна було купити дві гранати, якщо знайшли б, але по ціні воно б виходило одне й те саме. Тому сенсу не бачу, у нас все в зборі з пильниками. Зараз знімаємо спередку все, що у нас є. Це колесо, стойку, всі інші дрібні рычаги, тяги, стабілізатори. Спочатку вставимо привід, ну а потім вже будемо збирати стойку. Ну, коротше, ось у нас все це тут лежить. Домкратимо і починаємо роботи. Там всередині все ціле, але ось ця частинка, яка повинна бути ось тут, вона відсутня повністю. Точніше, там вона стоїть, а все інше відсутнє. Ну і ця частина теж. Коротше, внутрішні всі повипадали, центральна частина залишилась. Вона рівна, її можна продати, тому що оригінальна ця частина коштує досить таки великих грошей, а зачастую їх гне. Але у мене вона рівна. Значить, зараз ми міняємо ось це накінечник.
Ну, може пильник тут поміняти, тому що я дивлюсь, тут наче як все воно ціле, але погнута стойка стабілізатора, її зараз будемо міняти. І зараз сам стабілізатор, ми бачимо, що він такий під напрягом, він повинен бути у розслабленому стані, а зараз він чіпляє трошки рейку. У цьому місці, точніше пильник цієї рейки. Рейка також візуально вона ціла. Вона на ці автомобілі коштує небагато. Спочатку хочу все це розібрати, потім ставити привід, а потім вже назад збирати все в зворотній послідовності.
How you do? Honey, how you do? I'm a stone cold stunner from the south coming through. I got packs, I gotta move. I got packs, I gotta move. You was on my case, and now I think I'm kinda feeling you. Yep. How you do? Honey, how you do? I'm a stone cold stunner from the south coming through. I got packs, I gotta move.
Гранатка у нас ось пішла і вийшла. І все у нас тут ціленьке. Тут взагалі як новеньке. Злили масло, до речі, ми все. Ось тут зливна пробка десь була. Новий шланг почепили. На рахунок стабілізатора він у нас цілий, але оця частинка у нас ушла і втулку роздавило. І замовив оцю частинку, це підшипник опорний, новий. Ця частина у нас ціла, вона не порвана, тому це залишається. А ось це у нас буде нове. По гранаті візуально у нас все співпадає, все так і є. Вставляємо зараз масло, ми чорне будемо заливати, тому що, щоб поміняти всі фільтра і залити нове масло, треба відкрутити повністю кришку поддону. Це дуже незручно робити зараз. Коли буде яма, потім вже ми це все зробимо. Зараз таке польове завдання, можна так сказати, для того, щоб машина стала на свій ход і вже могла самостійно пересуватись.
To where the dreaming be. How you do? Honey, how you do? I'm a stone cold stunner from the south coming through. I got packs, I gotta move. I got packs, I gotta move. You was on my case, and now I think I'm kinda feeling you. Yup. How you do? Honey, how you do? I'm a stone cold stunner from the south coming through. I got
З моменту, як я почав це робити, пройшло вже 3 дні. Зараз я приїхав дороблювати. По-перше, у нас все ж таки тяга, вона зігнута ось у цій частині біля яблука, тому повністю замовив нову, будемо міняти. Накінечник вже поставив новий. І у нас був зігнутий кронштейн. Ну, ось що було з втулкою стабілізатора, і десь ще гнутий кронштейн у нас лежить. Прийшов новий і нові стабілізатори. Все це оригінал і коштує якихось великих грошей, як то кажуть. І якось треба його туди підсунути і ось там однією ручкою це все закрутити. І покажу, яка гума у нас прийшла. Купив на зиму ось таку, протектора у нас тут ще вистачає, по 1000 гривень за колесо. Я думаю, вистачить на зиму нам, а на літо вже, якщо все буде добре, то купимо якісь побільше диски, 19, ну і зовсім іншу гуму, тому що ось ця всесезонка, вона вже порепана якась. А якого вона року? Якщо машина 20-го року, то і гума у нас теж 20-го року, але їй кінець. По-перше, диску кінець, Він розломаний. Ну і гуму також порвало з того боку, там взагалі їй дуже погано. Ну а всі інші колеса, я ж купив 4 колеса нових зимніх. Всі інші колеса вже, ну, бачите, 3 мм, можна так сказати, на докатку. На літо може поставить хтось, може продамо. Тому що це заводська гума, ставиться на багато інших автомобілях прямо з заводу. І у нас таких залишилось 3 колеса. Передок трохи краще, ну, колись, напевно, був задком. Тому ми вже, якщо поїдемо, то поїдемо на повноцінному колесі. Коли машину зроблять перед зимою, я перевзую вже всі 4 інші колеса. Ну, а сьогодні в планах все ж таки дозбирати і зробити перший виїзд на цьому автомобілі. Як зручніше.
She asked for something more. She asked for, yeah, she asked for something beautiful. She asked for, yeah, she asked for, she asked for.
Замовив собі фарбу в балончику під колір автомобіля, по ВІН-коду підбирали. Магазин Tandem Shop, все швидко, все зручно, як завжди. Також, якщо вам потрібні лакофарбові матеріали, можете також звертатися до цього магазину. А я хочу пофарбувати кольором 45B, який у нас код автомобіля. Це крило, ну, щоб можна було на цьому автомобілі вже пересуватись, так як ми бачимо, плюс-мінус ми його вже зібрали. Дверка чорна у нас є, ми поїдемо її перекрутимо, тому що вона знаходиться в іншому місці. І возити, ну, не дуже зручно її туди-сюди, тому поїду до себе в гараж. Ну а зараз так, на вулиці трошки задую, щоб не відрізнялося. Бампер то чорний, він сильно не відрізняється, ще нормально. А ось крило біле випадає дуже сильно. Все обклеїв. Зараз будемо підфарбовувати. Просто без лаку. Це ось перший слой. Повинно бути щось схоже на заводську фарбу. Фарбувати треба у декілька слоїв. Вже краще, ніж було, вже не біле. Давайте пофарбуємо і подивимось, який колір у нас вийде. Звісно, що підкладка треба інша, а не біле заводське крило, навіть я його не матував, не ґрунтував, просто поверху фарби наносимо новий шар.
Хопа, друзі. Вчора увечері дуже пізно закінчив, тому не знімав. Але по факту вчора був у нас перший виїзд на цьому автомобілі. Трохи проїхались, і сьогодні я вже записався поїхати зробити розвальчик. Машинка запустилася. Чекаємо, поки у нас загасне ось ця штучка синя. Це означатиме, що двигун прогрівся і можна їхати. Можна ще подивитись ось так. Ось температуру показує у нас. Ну, коротше, що можу сказати? Проїхався дуже тихенько, дуже м'якенько. І в те, що ми поміняли все по ходовій, а поміняли ми все, тому що я зібрав, у нас виявилось те, що поворотний кулак теж там на міліметрик десь підігнутий, і у нас колесо було таке завалене, прийшлось замовляти ще кулак поворотній. І для вас це все якби одним днем, але по факту це 3-4 дні я займався тільки тією стороною. В принципі, мені правильно люди казали, що поміняй одразу все і забудеш. Але ж я думав, що на Audi, наприклад, у мене ступічний підшипник і цапфа, кулак цей були цілі, хоча удар був сильніший, ніж тут. І там було все нормально. Поміняв стойку, поміняв там накінечники, по дрібницям селенблоки. Ну, тут вийшло, що міняв я повністю все. Від рычага до стойки, опорника. Коротше, все, що можна було поміняти. Тут же стоїть новий, навіть підшипник новий. Цапфу я замовляв беушну, вона рівненька, з пробігом там щось менше навіть, чим у мене. Це одна єдина, можна сказати, беушна деталь. Зараз ми їдемо, робимо розвальчик. Далі у нас повинні приїхати вже подушка безпеки руля новенька, відновлений перезаряджений ремінь. Сідушку теж будемо робити трішки пізніше, коли машину віддамо в фарбування. І у нас вона буде стояти в боксі, а сідушку відвеземо вже на перешив, там буквально 1-2 дня і буде готово. Перешиють, зроблять, буде як новенька. В Мустангу вже така історія була, це все робилося, тому за це я взагалі не парюсь, тому що знаю, що все буде чітко. Так, поки машинка прогрівається, що я вам ще хочу розповісти, що оця частинка у нас вона, ну, не закоцана, можна так сказати. Так, вона заляпана, але не зацарапана. І тому я замовив на AliExpress прозорі наклейки сюди. Сюди на ручки, на задні ручки. Сюди можна не клеїти, хоча в комплекті йдуть, тому що у нас тут матовий такий. Ще, до речі, на екранчик буде плівка, але я не знаю, тут же ж він не сенсорний. Все управляється з руля, з кнопок. Тому на екран, я думаю, клеїти нічого не потрібно буде. І там ще йде в комплекті і на приборку. Ну, але теж вона ж не сенсорна, навіщо туди щось робити, клацати, тим паче сюди ж нічого не положиш, у нас все тут є. Коротше, попереду ще дуже багато роботи, ще й хімчистки, не знаю, треба поїхати дверку нову поставити, тому що вона крива, закривається, але отут є щілина. Ну і щось робити зі стелею або перетягнути її. Роботи, коротше, дуже багато, але все будемо робити поетапно, тому зараз їдемо спершу на розвал.
Вітер дує дим, куди летим так молодим. Ідем, ідем, хто куди, в дорозі крутим спогади. І Вітер дує дим, куди летим так молодим, ідем, ідем, хто куди, в дорозі крутим спогади.
По помилкам у мене світиться датчик колеса, скоріш за все, те, що я нове купив, він сюди чи не підходить, чи він просто розрядився, треба розбиратись з цим питанням. Ну і подушки. Подушки це ми все приберемо, все, більше ніяких помилок, ніяких чеків тут немає. Брейк — це світиться те, що зараз на ручнику стоїть автомобіль. Ну, якби і все. По факту, тачка, яка приїхала з такими пошкодженнями, яка стала на свій хід буквально на наступний день після того, як вона приїхала. Ну, коли приїхав привід, якщо б привід був нормальним, він і так би одразу поїхав своїм ходом. Косо криво, але поїхав. Ну, як бачимо, такі тачки можна б купляти. Не дуже висока ціна була на аукціоні, 7200 ми її виграли, 2020 рік, 11 місяць 2020 року, по факту майже 21-й. Ну і вона вже повноцінно їздить. Трошки молоточком дверку постукали і все гаразд. Тепер треба знайти місце, куди можна поставити камеру. Ну прям щоб такого зручного немає, але скоро з'явиться. Так, якщо ми ось так встановимо, але тільки не дихати. Я вже заїхав на пошту, забрав подушку керма. Ось вона новенька. Якщо там хтось скаже, що вона якась не така, як була, то вона ідентична, точно така, як і була. Виходить, що у нас оця частинка кришка, вона нова. Піропатрон міняється, у нас ось ці поплавились старі, тому їх перевстановили і нам треба буде їх відрізати чи відняти, перепаяти. Це ми зробимо самостійно. Червоний до синього, червоний до синього, і у нас тут коричневий до зеленого, коричневий до білого. В принципі, плюс-мінус розібратись можна і зробити це самому можна. Можна зробити на скрутки, але ми будемо їх припаювати, тому що на скрутках контакт може відходити, тому що руль у нас крутиться, він там шевелиться, ну і виглядати буде як повноцінне нормальне кермо. Цим ми займемось у найближчий, як то сказати, час. Все, що у нас залишається тут старого, це тільки стара подушка, а піропатрон і сама верхня частинка, вона міняється.
Load up on guns, bring your friends, it's fun to lose and to pretend she's overboard and self-assured. No, I know the dirty word.
Хотів вам познімати трохи більше автомобіля, але на вулиці вітер і, ну, по факту це неможливо зробити, тому що все задує в камеру і не буде нічого взагалі чутно. Тому декілька кадрів зробив, ви подивилися, машинка майже вже собрана. Ну, знаєте, ось тут може Вітру буде трохи поменше. Так, чисто швиденько вийти вам показати взагалі, що тут відбувається, і розповісти по-швидкому, які подальші плани на цей автомобіль. У нас тут, в принципі, все гаразд, дверка ця буде мінятися, але вже отак відходиш, крило наче як в колір, ну і виглядає машина, ну вже їздити можна, як то кажуть. Бампер чорний я не став фарбувати в колір, тому що його треба буде ґрунтувати. І крило стерти небагато роботи, щоб стерти всю фарбу. А якщо бампер ми пофарбуємо в колір, ну це буде зовсім не клас. І щоб його прибрати, тут дуже багато ліній таких, на це треба буде витратити більше часу. І по факту у нас буде фарбовано по металу тільки два елемента, тому що сказали, що фарбу зроблять так, щоб фарбувати у стик і не залазити на ось цю дверку. На це я дуже сподіваюсь. Вже на какулі наїхав, тільки щойно помив і вже брудна. Ну і коротше, все інше вже, як то кажуть, буде у наступному відео десь тижні через 2-3, коли автомобіль цей буде вже готовий і пофарбований. Насправді катаюсь я вже на ньому дня 2-3, все подобається, наскільки він м'який, плавний, є контроль за автомобілями, там я не знаю, як це правильно називається, це дуже непогана комплектація, шкіряний салон, вона бачить полоси, утримує автомобіль у цих полосах. Так, якось так, поїхали. І коли ти виїжджаєш за межі цієї полоси, то кермо починає трястися, трошки вібрація на ньому є, і знову тебе перестраює у твою полосу. По факту це якийсь там адаптивний круїз-контроль, бачить попереду автомобілі. Якщо автомобіль надто близько, воно реагує і вискакує повідомлення «натисніть гальма», але не знаю, сама гальмує вона чи ні. З цим експериментувати я не буду. Ну знаєте, це по факту перша така наворочена тачка в мене. Вони то були в мене нові там свіжі, але щоб функцій стільки, скільки у цій, у мене не було. І це одна з дуже непоганих комплектацій. Ось навіть нещодавно дивився огляд, в Україні така комплектація, щоб вона була з цими датчиками, з цими адаптивними круїзами. Музика Bose у нас стоїть, чи Bose, як там правильно, шкіряний салон, у нас є люк. Коротше, вона така комплектація коштує десь 40 плюс, там 42-43 тисячі. На 2022-2023 рік автомобіля, ну це новий автомобіль. У нас автомобіль цей 2020 року з мінімальним пробігом, і виходить, що він нам у два рази дешевше стає і з мінімальними пошкодженнями. Ну, це досить таки непоганий результат. Ну, на сьогодні, в принципі, все. Дякую всім за перегляд. Чекаємо чергу у малярку і далі вже будемо починати якісь доробки, там тонування, дисочки, може, новенькі. Щось будемо, коротше, робити, але спочатку її треба привести до її заводського виду. Дякую всім за перегляд. Всім бувай!